Змусити відповісти за протизаконні дії колишнього сільського голови Тюдова Косівського району. Саме з такою метою мешканці цього села пікетували обласну прокуратуру. Люди нарікають на Василя Слижука, якого було звільнено сесією сільської ради за незаконні операції із землею. Проте досі, кажуть селяни, сільський голова не повернув печатку. Більше того, скаржаться тюдівчани, за те, що його звільнили, чоловік погрожує місцевим депутатам, а одного з них побив. Зараз потерпілий перебуває у лікарні. Проти зловмисника відкрито кримінальну справу. Більше про цей конфлікт знають наші кореспонденти.
Він як корольок собі, знаєте? Ось цар, вседозволеність.
Численні земельні махінації – це одна із причин висловлення недовіри сільському голові Тюдова, що на Косівщині, Василеві Слижуку, розповідають тутешні мешканці. Такий категоричний крок люди зробили на сесії сільської ради ще у листопаді. Однак досі місцевий голова відмовляється повернути печатку, без якої вже декілька місяців не можуть отримати заробітну плату працівники дитячого садка та сільської ради.
Діти йдуть поступати на зовнішнє незалежне оцінювання. Значить, повинна бути, оскільки школа надає свої довідки про те, якщо є учні. Але на даний час треба підтвердження ще місце проживання людини. І тому, знову ж таки, не маючи цієї печатки, не можемо виконати навіть таку елементарну. Народжуються діти.
Після того, як депутати сільської ради дали свідчення правоохоронним органам щодо діяльності сільського голови, з його боку почастішали погрози та обвинувачення. Місцевий посадовець, запевняють люди, пообіцяв з ними поквитатися.
п'ятого лютого він мене побив. Звернувся я зразу до чергової частини. Приїхали аж дванадцятого числа, спершу у нього брали, потім аж до мене. Коли це. І я дав слідчому, що слідуючий буде побитий Колотило.
Ці слова виявилися пророчими, стверджують чудівчани. За декілька днів до лікарні з черепно-мозковою травмою потрапляє Дмитро Колотило, який, за словами людей, допомагав проводити слідство. До речі, погрози надходили і решті членам його родини.
Дитина боїться до школи ходити. І ми теж, ми навіть вдома не ночуємо. Він це, машину їздить у нас коло хати. Перший раз він насипав цвяки у нас коло хати, потім прийшов свою дружину п'яний і бив сина. Я заступилася, він пішов і мені зробив синець під оком.
Може перестріти і буде бити.
Попри звернення до місцевої влади та правоохоронних органів, такі дії сільського голови продовжуються, нарікають тутешні мешканці. Відтак, якщо ця справа гальмуватиметься обласною прокуратурою, люди обіцяють вдаватися до радикальніших методів.